Провод. Це різні, різні компоненти, які, через які проходить кисень, а, запалюється за рахунок короткого замикання. І оцей пакет металевих електродів, він не дає оцю плазму шість тисяч градусів.
А вони довгі тут, да?
Вони повністю от до червоного, до червоного.
Ага.
І оце півтора.
На наших катастрофах, які зараз відбуваються у нас. Дуже, дуже він нам допомагає, тому що можна на відповідній відстані від металевої конструкції, щоб вона не поранила рятувальника, відрізати металеві конструкції. Та й,
Бетонні плити, да, що?
ну, бетонні плити ми здеб...
За рахунок довжини електрода можна бути трошки далі, щоб не
Да, да.
Він навіть не
накатати.
Бетонні плити ми здебільшого стараємося їх або витягувати, або цей.
гнеться електрод, якщо вони двохметрові. І під водою теж він.
Бетон ріже, але рідко.
А хто виробник електроду?
Хорватія.
Хорвати, так? Да?
Хорватія.
Да, виробник хорватська компанія, наші партнери. На сьогоднішній день е, у нас є вже домовленість по локалізації саме електродів е, в Україні. Ми зараз готуємо технічну документацію. Ці електроди – це ще хорватського виробництва, але маємо дуже хорошу надію, що слідуюча партія, можливо, вже буде українського виробництва. Головна мета цієї локалізації – це здешевлення самого електрода, бо вартість його на сьогоднішній день, вона не маленька. Хоча, знову ж таки, оцінити швидкість використання і ціна, це, то краще хай швидше достати людину, вартість вже, да, вона йде на другий план.
Зрозуміло.
Але все одно використовується їх багато і горить він дуже швидко, метровий електрод згорає за хвилину двадцять п'ять секунд. От. Але багато встигають що зробити.
Якщо не